На урочистих нотах розпочала свою роботу чергова п'ятдесят третя сесія Бердичівської міської ради. Квітами та оплесками присутні у залі вшанували Раїсу Матвійчук та Марію Мазур. Обом бердичівлянкам президент України присвоїв почесне звання матерів-героїнь. Через гучний успіх на чемпіонаті Європи, срібну медаль та звання віце-чемпіона оплески зірвав юна зірка бердичівського боксу Олег Чулячеєв. Після видалення з порядку денного одних питань та включення інших, народні обранці перейшли до роботи. Вже традиційно чималу частину з порядку денного складали питання земельні, серед яких рахувалися і клопотання щодо виділення їм земельних ділянок від учасників АТО. Попередньо їх, як і решту, розглянули на засіданнях постійних комісій, тож безпосередньо на сесії депутатам лишалося здебільшого зафіксувати те чи інше рішення одностайним підніманням рук. Так одноголосно, серед іншого, попрощалася зі своєю вже колишньою назвою вулиця Дзержинського. Відтепер, як не так давно запропонував міський голова, вона носитиме ім'я Героїв України. Питанням, що забрало часу, мало як не вся сесія у цілому, стало позначення країн-виробників на цінниках товарів, що ними торгують місцеві суб'єкти господарювання. Депутатові Олександру Кухарчуку, з його слів, не сподобалася преамбула до відповідного рішення. У ній, мовляв, спершу вказувалося на те, що маркувати товари потрібно, аби сприяти розвитку вітчизняного товаровиробництва, а вже потім оговорювалося, що позначки запроваджують через суспільно-політичну ситуацію в країні. Народний обранець натомість пропонував чітко окреслити, що маркування відбуватиметься суто через війну в Україні. До того ж, не потрібно вказувати на продукції усі країни-виробники, достатньо позначок на товарах з Росії. Плюс за дотриманням рішення депутатів повинні слідкувати фахівці з виконкому. У випадку ігнорування винний має понести покарання у вигляді санкцій. Пропозиція Кухарчука не знайшла загальної підтримки. Зі слів міського голови, зокрема, більшість місцевих підприємців вже давно відкоригувала асортимент таким чином, що немає, власне, що і маркувати, а те російське, що ще є на прилавках, вже позначено відповідним чином. Зрештою, за пропозицією Василя Мазура, що влаштувала усіх без виключення, дане питання розглядатимуть на наступній сесії. Завершив сесію міський голова тим, що дав усім відповідальним службам, закладам, установам та організаціям доручення та оголосив інформацію. Стосувалися вони вшанування у Бердичеві загиблих на сході героїв-земляків та відзначення у місті новорічних свят.
Потрібно зробити стенд тих наших героїв-хлопців, які віддали життя За те, що ми сьогодні ще думали, як будемо відмічати і Новий рік, щоб наші діти могли навчатися і так далі. Я просив би зробити це в школах і всіх закладах, які сьогодні є на території міста. Місто повинно знати своїх героїв. Ну і враховуючи те, що у нас йде війна, прийнято рішення, ми порадилися з депутатами міської ради, і все це було рішення всі одноголосно, ми радилися з громадськими організаціями. Ці ялинки, які тут ми раніше одягали і святкували по-серйозному Новий рік, Святого Миколая також, значить, в цьому році таких свят не буде. Значить, буде тільки одна ялинка. Школа для дітей ми робимо все так, як робили завжди. А тут публічно, публічно, от таких заходів немає.